Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про свій тривожний розлад. Мені чомусь дуже захотілося розказати свою історію, як я з цим живу, як я з ним справляюся і не завжди. Вітаю! Кіця, в тебе є тривожний розлад? Чи ти просто сикуха? Мабуть, тривожний розлад в мене з дитинства. Ну, відчуття тривожності. Бо в мене дуже тривожна мама. І я як дитина 100% перейняла її поведінку на себе. Також на мене вплинуло те, що мама дуже занадто сильно мене контролювала. В сварках вона частіше не контролювала свої емоції, і я теж боялася, що вона може <laughs> зробити. І це теж викликало в мене відчуття небезпеки. Потім в підлітковому віці вона любила читати мої щоденники, мої переписки в соцмережах, що теж не дуже приємно. Це теж зробило свій вклад на те, що зараз в мене немає відчуття безпеки, в мене немає відчуття довіри як до себе, так і до всесвіту. Але в дитинстві і в підлітковому віці оце своє відчуття, постійні якісь переживання про те, чого ще немає в моєму житті, про те, що було вже, постійне прокручування, постійне відчуття, що ось має щось трапитись. І моє улюблене – це коли я зрозуміла, що навіть коли я продумую сценарії негативні, є варіант, що вони не здійсняться взагалі, що навіть цього не відбудеться. Але я вже маю досвід, коли я продумала всі сценарії негативні, але все сталося так набагато гірше, що я навіть уявити собі не могла, і я думала, боже, ну нахрена я так багато думала, нахрена я стільки енергії на це витратила, тому що взагалі сталося по-іншому. І, звичайно, навіть наші думки, наше мислення, це теж витрачається на це наша енергія. І тому, коли я прийшла до психотерапії і проговорювала це, і я кажу, що я дуже втомлююсь навіть коли я думаю і тривожусь. І воно так і є. Це теж дуже енергозатратний процес. Моє відчуття тривожності <laughs> Ну, я думаю, ну зрозумійте, будь ласка, це слово стало набагато більше ну, тривожності, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення. Потім я ще в універі навчалася, і ці сесії, і потім, коли я вже закінчувала університет, я, звичайно, з іншої причини прийшла до психотерапії, але ми прийшли до тривожності. І коли я пояснювала свої відчуття, тому що, ну, я ж сама собі поставила, ну, не те, що діагноз, але симптоми тривожності. І моя психотерапевтка, вона підтвердила, що так, в тебе тривожність, і, скоріш за все, це перейнялося від мами і від поведінки мами, яка теж вплинула на це. Ну, що сказати, і таке буває. Потім, коли ми вже почали працювати на психотерапії з тривожністю, позбутися назавжди її неможливо. Хоча, напевно, можна вийти в ремісію, але поки в мене не сильно вдається. <laughs> Але я працюю над цим. Буває ситуації, коли я не можу справитися сама. І ми на психотерапії це проговорюємо. І якщо у вас є можливість звернутися до психотерапевта, це дуже полегшить вам життя. Сама не завжди розумію власні емоції, що я відчуваю. І от якраз питання психотерапії, яка вона мені задає, я буває такі відповіді сама собі даю, що я просто в шоці буваю. Ну ладно, все. Без всіляких реклам психотерапії. Окей. Працюючи поступово з тривожністю, я ситуативно можу впоратися. Наприклад, там, дихальні практики, вийти на природу. В моменті я можу собі там допомогти, і то не завжди. Просто дві валер'яночки, м'ятний чай з мелісою. Супер. Потім я вже почала свідомо відслідковувати, які мої дії спричиняють появі тривожності. Від чого я її відчуваю. І найперше це соцмережі, той самий Інстаграм, Тікток, але загалом Тікток я захожу похихікать, <laughs> так сказати, відволіктися від тривожності, і потім тривожусь. Але Інстаграм, я заходжу і всякі успіхи. І, звичайно, я починаю себе порівнювати і думати, а чому в них так, а в мене не так, а чому по-різному, а в мене цього нема, а в них є. І, коротше, от просто в цю пастку порівнянь потрапила, і все, і я відчуваю тривожність. Це перший чинник, який впливає саме на мою тривожність. Далі це кава. Хоча я не сильно її люблю, але якщо мені дуже захочеться, я знаю, що мене потім розколбасить, але я її вип'ю, тому що, ну, мені хочеться кави. І до цього напитків йде алкоголь. Раніше він мене розслабляв. Коли я почала вже це психотерапію, саморефлексію, то я починала розуміти, що ну все, алкоголь мені не допомагає, він ще більше посилює моє відчуття тривожності. І я перестала його пити. І також на мою тривожність впливає якісь такі міні-карапузи, які теж можуть впливати. І як я з цим в моменті справляюсь? Ну яка красотуся? Оце ще допомагає мені від тривожності, оця кабанеса. <laughs> Ніякої тривожності, ребят, будь ласочка. <laughs> Получається, мені допомагає м'ятний чай. Супер. От м'ятний чай з мелісою, валер'янка — це прям хіток. Дихання по квадрату мені допомагає. <laughs> Це, може, я дивлюсь на неї. <laughs> Які очі світяться. Дихання по квадрату — це на 4 рахунки вдох, 4 рахунки тримаєте, 4 рахунки видих. Можна просто дихати, але глибокий вдих, глибокий видих. Якщо в мене є можливість, я йду на природу. В парк, в ліс. Раніше я йшла гуляти з навушниками, щоб моя музика просто заглушила мої думки. Але зараз мені якраз навушники навпаки заважають, і я йду гуляю і прям веду саморефлексію <laughs> сама з собою. Я прям починаю думати, звідки в мене ці думки, от звідки, які викликають мою тривожність. Це про мене, чи це чиїсь думки, це взагалі мої думки. Те, про що я думаю, воно насправді це якась проблема, це вирішується, не вирішується. І просто починаю задавати сама собі питання, щоб зрозуміти, від чого я тривожусь, і дійсно воно потребує такого хвилювання, яке я відчуваю. І загалом, коли я отак от саморефлексую, то я заспокоююсь. Окей, заспокоююсь. Якщо в мене немає бажання саморефлексії, то я, гуляючи по парку, я просто концентруюся на навколишньому, на природі. Тому що загалом я люблю от парк, ліс, там, де природа і менше людей. І просто концентруюся на звуках, пташки, десь там машини, дивлюся на небо. І я просто можу почати втикати на природу. І мій мозок якось вимикається, і я просто якось розчиняюся от в просторі. І це мене якось вимикає.
І я просто, я не знаю, воно само якось проходить. І я ось так заспокоююсь. Тому жити з тривожністю можливо, це важче, але це кожен раз вибір: продовжувати тривожитися чи вибрати себе і вибрати свій спокій. І навіть якщо ти вже розтривожився, це от якраз усвідомлено вибирати і знати, що тобі допомагає, і знати, від чого ти тривожишся, щоб свідомо уникати цих чинників, або навіть якщо не можеш уникати, то хоча б знизити їх вплив на тебе. Розумієте, про що я? Харука, ти розумієш? Вона розуміє, дивиться. Тому отака історія про мою тривожність, як я з нею справляюся, як я взагалі прийшла до усвідомлення, що вона в мене є, і що на мене впливає. Тому, якщо у вас є якісь питання щодо цього, або немає питань, і ви можете просто зробити в коментарях комплімент цьому антистресу, буду рада почитати. І все. З любов'ю, ваша Вікторія.